Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Хто давно на каналі, той вже здогадався, хто перший раз на каналі, тому поясню. А зараз я зроблю відповідно прогноз на сім днів для кожного камінця. Ваша задача налаштуватись і вибрати той камінець, от який вам відгукнеться. Той камінець, який вам відгукнеться, той камінець, який вам відгукнеться першим. Ну, іноді буває, люди по два камінця вибирають, тоді збувається частина одного прогнозу, частина другого. Е, зараз, відповідно, всі камінці представлю, ну і дам трошки часу вибрати, ну і почнемо. Ну що, поїхали. Перший у нас кварц, ось такий білий природній. Далі у нас аметист іде ось такий от, цікавий теж. І граніт. Червоний, звичайний граніт. Ну що ж, даю трохи часу вибрати, ну і почнемо. Ну що, поїхав. Перший камінець. <clears throat> Отже, отже, покажіть мені, будь ласка, що найближчі сім днів чекає на людей, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Перт перевернутий. Маннас перевернутий. Іса, ну і фінал. Ну, то перевернутий. Ну ви подивіться. Так, хтось мені писав, що там, о, там то чорний агат, погані прогнози завжди, да? Ну а тут ось кварц, бачите, на себе перебрав. Не від камінця залежить, а від людей, які вибирають. Ну добре, не все так погано і тут, хоч і руни перевернуті, Хагалаза не випало, що вже радує. Що ми маємо? Ем, Перт перевернутий, Манас перевернутий, Іса, Отал перевернутий. <clears throat> Про що мова? Перт перевернутий. Ем, таємниця якась. Щось то прикривають інформацію. Не все вам треба знати, бачите, десь доведеться розраховувати на себе. Ну що ж. Мало того, перт перевернутий – це при достатку перевернутий, брак ресурсу якогось. Може бути брак енергії, може бути брак коштів на реалізацію якихось ваших планів. Ну і прикриття інформації. Да, те, те, що от мене прикрили, не все вам треба знати. Є тут якась таємниця. Може, до речі, вспливти в вашому житті якась то таємниця також. Можливий варіант. Далі, Манас перевернутий. Ну, вам треба розібратись у собі. Що ви хочете, як ви хочете, ну і куди рухатись далі. Тому що це якийсь у вас страх, якась невпевненість в собі, якийсь безлад. У когось може бути безлад в душі, у когось безлад в голові. Да? А, розберіться в собі, розберіться в своїх бажаннях, що ви хочете робити, як вам взагалі далі жити і так далі. Тому що у вас якось воно, Якось <clears throat> заплутались ви, збились зі шляху, втратили курс. Ну, відповідно, сядьте, подумайте, розберіться. Я, як це, як це, як вам з цієї ситуації вийти. Мало того, Маннас людей позначає, тобто якась взаємодія з людьми, у вас руна перевернута. Щось теж не дуже продуктивно буде. От. Далі, Іса. Ну, блокування. Обмежені можливості. Пер, до речі, теж обмежені можливості позначав, що я озвучив. А тут Іса, чітко, блокування. За застій якоїсь ситуації. Щось то не буде йти. Ну, яка тут порада зразу? Ну, теж розберіться в собі ось. Ось, не бийтесь головою об стінку. Сядьте, зупиніться, сядьте, подумайте. Чи все ви правильно робите, чи це те, що вам треба, чи є якісь інші методи вирішення вашого там питання, вашої проблеми. Тобто не бийтесь головою об стінку. Ну, якщо, якщо так, Іса падає, ну, також порада якісь, якщо будуть важливі якісь справи, якщо є така можливість, то краще їх перенести. Тому що найближчі сім днів щось то у вас не дуже прям перспектива. Е, далі. Ну, до речі, Іса показує певну незмінність ситуації. Знаєте, от тут буде, що було. Буде, що було раніше, в якійсь мірі. Ну, головне ось не зависнути, тому що у вас Маннас перевернутий Іса не найкраща зв'язка. Це, якщо в такому стані зависнути, це можна отримати депресію там або ж. Ну, відповідно, розбирайтесь у собі і знаходьте для себе правильний шлях. От перевернутий, да, вишенька на торті. Е, щось не все гаразд з родичами. Ну, от загалом сім'ю позначає, якщо так. Може бути ближній круг, може бути дальній круг, да? Якісь конфліктні ситуації. От перевернутий — це також певні негаразди на роботі. Да, туди ж. Проблеми з начальством безпосередньо. Е, ну і це владні структури, в принципі. Владні органи, органи влади, різні держустанови і так далі. Ну, це не обов'язково прям державна форма власності може бути, це може бути і банк, скажімо, там якась нотаріальна контора, наприклад, або щось ще такого роду. Ну, такий тиждень. Чому я кажу, що у вас тут Іса поряд падає, тобто це якісь, ну, проблеми, вирі... тобто це не те, що щось з'явиться ось зараз, а це те, що вже якийсь певний час тягнеться. Ось так от воно виглядає. Ну, відповідно кажу, якщо є якісь там справи такі, які можна перенести, особливо якщо це щось важливе, ну, то краще його перенести трошки на потім, тому що ці сім днів у вас будуть щось, ну, такі, не зовсім. Ну, добре, давайте пораду вищих сил запитаємо. Буквально на одну руну, що порекомендують.
Так, дякую за відповіді. Добре, а що вищі сили на найближчі сім днів порекомендують людям, які вибрали цей камінець? Скажіть вам правду. Дагас. Ага. Цікава порада. Е, Дагас — це про зміну, це про трансформацію. <laughs> Тут під, поклав під Манназом не випадково. Трансформація вас, трансформація ситуації і так далі. Змінюйтеся, не бійтесь змін. Перейдіть із ночі в день. Ось такий девіз цієї руни. Ну, власне, вона й позначає цей самий перехід, трансформацію. <clears throat> Відповідно, не бійтесь змін. Змініться самі і зміниться, змініть свій хід думок, і зміниться ситуація довкола вас. Думки формують реальність. Те, що знають маги, те, що забувають прості люди. Ось така от порада. Так, дякую за відповіді. Наступний каменець у нас аметист. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, що найближчі сім днів чекає на людей, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Урус перевернутий, аж покотився. Треба звернути увагу. Вуньо. Райдо перевернутий, фінал. Пуста руна. Ну, поясніть, будь ласка. Ага, кану перевернута, воно воно що. А теж не все показують. Ну, добре, давайте. Що у нас тут? Урус перевернутий, Вуньо, Райдо перевернута, пуста руна, Кано перевернута. Урус перевернутий зразу. Певний брак ресурсу у вас. Це може бути сила, енергія, натхнення, бажання, це може бути і фінансовий ресурс. Ось зразу у вас певний брак ресурсу йде. Мало того, урус перевернутий, якісь негаразди по здоров'ю можуть вилізти. Ну, в принципі, зараз це може бути якась і банальна простуда, да, десь там просквозило чи під кондиціонером продуло. Е, може бути алергія, чому ні? Сезон алергій зараз якраз в розпалі. Е, от. Ну, тому таке, не ігноруйте своє здоров'я, не ігноруйте своє здоров'я і, і розраховуйте свої сили. Тому що ось у вас є якісь обмеження, да? Є загроза надірватись, як то кажуть. Е, далі, Вуньо пряма. Будуть у вас і радісні новини, до речі, можуть бути несподівані, це якесь здійснення мрій, здійснення бажань, ну і просто приємні моменти. Може навіть якесь святкування бути, не знаю, особисте, сімейне, може щось на роботі. Е, от. Ну, при тому не все так погано, багато чого зробите, буде чому порадіти ці сім днів. Ну і, да, побалуйте себе, чому ні.
Треба трошки радості в життя привносити. Як кажуть, е, щастя в дрібницях. Да? От. Далі. Райдо перевернута. Теж обмежені можливості йдуть якісь. Мало того, райдо перевернута поїздку позначає. Якась поїздка може чи то зірватись, чи відмінитись, чи перенестись. От щось таке. Обережніше з транспортом, до речі. Е, можуть бути негаразди з транспортом. Е, ну, це не, не про аварію, це скоріше як про поломку або щось такого плану. Е, далі. Ну, обмежені можливості сказав, і це ще, це ще вибір іде. Якийсь у вас буде вибір, знаєте, якесь роздоріжжя. Куди, куди йти, що робити. Під пустою руною. Тут ще не... Ну да, це прикривають інформацію, тут ще не все відомо. Дійсно. Тобто від вашого вибору залежить, куди піде далі. Відповідно, чи, чи збудеться оце, от, чи це не збудеться, піде по-інакшому. Е, ну, окрім того, пуста руна, вищі сили. Ну, вищі сили за вас. Незважаючи на те, чи вірите ви в них, чи ні. Вони вірять у вас. Е, ну, а віра в ті чи інші вищі сили ще нікому не заважала. Е, далі. Кано перевернута. Ну, знов таки, під пустою руною. Не факт, що це при... дійде саме так, і саме так збудеться. Тут можуть бути зміни якраз. Кано перевернута – це що це? Це певні розчарування, певні сумні новини, знов таки, певне руйнування планів. Да? А тут у вас ось якась поїздка, чи то відміняється, чи переноситься, і можливості у вас обмежені, і так далі. Е, ну, відповідно, ну, до речі, загроза обману є. Але знов таки, під пустою руною, не факт, що збудеться. Залежить від вашого вибору, що ви виберете. Відповідно, це і буде залежати, чи воно сюди дійде, чи піде по-інакшому. Ось. Такий прогноз. Ну, о, такий прогноз. Тут, в принципі, все. Ну, загалом, да. Що тут ще додати? Давайте так само пораду спитаємо вищих сил. Так, дякую за відповіді. Добре, а яку пораду дадуть вищі сили людям, які вибрали цей камінець на найближчі сім днів? Хай скажуть вам правду. Соуло, ох ти. Цікава порада. Е, Соуло, ну радуйтесь, радуйтесь життю. Більше оптимізму, налаштування на позитив. Все, що не робиться, все на краще. Побалуйте себе, до речі. Да? Тут і Вуньо, тут і Соуло випало. Е, ну, ні, це я не те, що я поряд поклав, це я загалом аналізую розклад, що випало. Е, тобто, ну побалуйте себе, більше радості, більше позитивних емоцій, більше оптимізму. Ну, ну щось не вдалося, ну перенеслось, ну не кінець світу. Наче так треба.
Буде краще, збудеться, порадує, буде ось у вас привід порадіти в будь-якому випадку. Ну ось, ну і соло, настрій на успіх, настрій на перемогу, курс на перемогу. Ось, ну, загалом посил на більше радісних емоцій. Позитивний настрій, позитивне, оптимістичне бачення життя і бачення ситуації, оптимістичне. Ось вам порада, ключова цієї руни. Настрій на перемогу, настрій на успіх. Нема настрою на успіх, нема настрою на перемогу, не буде перемоги. Так, дякую за відповіді. Ну і останній камінець на сьогодні – граніт. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, що найближчі сім днів чекає на людей, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Отал перевернутий. Лагус перевернутий. Турісас перевернутий, фінал. Дагас. Ну і куди? Добре. До Єри. Ага. Ну, добре. Так, що ми маємо? Отал перевернутий, Лагус перевернутий, Турісас перевернутий, Дагас, Єра. Е, Отал перевернутий. Ну, ось зразу проблеми з родичами. Зразу. Е, ну, це один аспект. Проблеми з родичами можуть бути ближній круг, може бути дальній круг, так? Е, другий аспект – це робота. Теж не все гладко на роботі. Можуть бути проблеми з начальством, можуть бути просто проблеми на роботі. Ну і третій аспект – це владні структури всякі різні, державні установи і так далі. Але часто Отал позначає не тільки державні установи, а й банки, там, наприклад, ну якісь там юридичні контори, наприклад, або в такому плані. Е, ось. До речі, спадок позначає якісь проблеми зі спадком. Ну, іде така інформація, це схоже для когось конкретно, можливо, для кількох чоловік актуально, це не для всіх. Ось, далі. Лагус перевернутий. Хибний вектор. Загроза обману, до речі. Угу. Загроза обману, ну, чи то з боку родичів, чи то на роботі, чи то з боку державних структур. Тут або, або, або. Відповідно, можливі варіанти. Е, мало того, Лагус перевернутий – це розпилення енергії. Ну, тобто, таке враження, ніби ви забагато всього хочете одразу вхопитись, е, забагато всього, і просто у вас не вистачає сил, не вистачає енергії, те все потягнути. Сконцентруйтесь, зосередьтесь, виберіть основне, робіть основне. То от відкладіть то, що може почекати, бо у вас ось чітко йде розпилення енергії.
Зазвичай це або, ну, в більшості випадків це коли людина забагато всього хапається, але розпилення енергії може бути на всякі там страхи, переживання і так далі. За страхи і переживання за то, на що ви повпливати не можете. Абсолютно. Ну, відповідно, теж трата енергії. Сконцентруйтесь, зосередьтесь. Далі. В контексті поради слухайте розум, бо інтуїція щось теж вас може завести не туди, куди слід. Далі, Турісас перевернутий. М-м, обмежені можливості, та загроза конфліктних ситуацій, до речі, це така прихована агресія, да? Ну, може бути агресія, ось якраз тут владні структури падають, да? Начальство, наприклад, ну і родичі, да, що, що не можна виказати все, що ти думаєш в лице, да? Бо будуть наслідки. І ось злість внутрішня накоплюється. Ну і обмежені можливості, да, дійсно. Ну, це більше йде про зовнішні фактори, ніж про внутрішні. Але в даному випадку і внутрішні фактори грають роль. Особисті ваші. Що мається на увазі? Да ось Лагус перевернутий. А, ваше розпилення енергії, бажання за все відразу похапатись, якраз ось вам можливості обме- обмежує. Да? Тобто, ну, розпилення енергії йде. Ну, сконцентруйтесь, робіть основне. І тоді у вас, що називає, решту зробите, ну, по залишковому принципу. На що вистачить сил, часу, натхнення, бажання. Е, далі. Про конфлікти сказав. Далі, ось Дагас. Ну, якась трансформація ситуації відбувається. Тобто Дагас, ось які зміни у вас відбуваються за найближчі сім днів. Е, ну, в принципі, руна сама по собі позитивна, але тут завжди важливий контекст. Куди, які зміни і до чого вони? Е, <clears throat> загалом перехід із ночі в день у вас тут піде. Ось, йде Єра. Ну добре, це завершення певного етапу, завершення якогось циклу, початок нового чогось в житті. Да? Обидві руни, до речі, про зміни. Єра – це і результат, це урожай. Ну, це якась ваша робота, якась ваша діяльність дійшла до логічного кінця. Ось вона вам починає приносити урожай. Ну, може бути і буквально в плані заробітку, а може бути і фігурально, що ви зробили якийсь там свій проект, да, особистий. Е, ви ось почали новий проект для себе. Наприклад, так. Ну, і Єра це теж... М- ну, до речі, карма. Да, це уроки карми. Це, до речі, такі події, які повторюються. Ну, відповідно, можуть спливти, якщо так, то можуть у вас спливти якісь ось негаразди із того, що було у вас раніше. Тобто це не те, що щось нове з'явиться, а вспливе щось із старого. Можливо, якесь старе невирішене питання дасть про себе знати. А може, це буде просто повторення якоїсь події, яка вже колись з вами була. Да? Тільки, можливо, з якимись невеликими відмінностями.
Ось така от ситуація. Ну, загалом, в принципі, фінал у вас позитивний. Так чи інакше, ось з певними труднощами розбираєтесь, і ось у вас відбуваються зміни, і зміни куди? Да, на, все-таки в кращий бік. Це ось, ось зміна і ось початок нового етапу, початок нового циклу. Старе залишиться, ну, погане, старе залишиться в минулому. Да? Початок нового циклу. <clears throat> Ну, добре. Давайте пораду вищих сил запитаємо. Е, гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну а яку пораду дадуть вищі сили на найближчі сім днів людям, які вибрали цей камінець? Скажіть вам правду. Кано перевернута. Хм, ну, добре. Цікаво в контексті поради. Цікаво в контексті поради. Е, Кано перевернута говорить про те, що варто попрацювати з якби внутрішньою тьмою, да, яка є в кожній людині. Е, ось, то Кано перевернута позначає, що є у вас якісь закриті аспекти життя, те, що ви, ну, чи то сил, чи то часу, може натхнення, бажання не вистачає на якийсь певний аспект життя. Ну, відповідно, порада в тому пустити туди світло, так би мовити, розкритись, розібратись саме з тим аспектом життя, який у вас закритий, який у вас в силу тих чи інших причин відійшов кудись на третє місце, да? Скажімо так. Е, відповідно, розкрийтесь, розкрийте свій, розкрийте цей аспект життя, розкрийте свій потенціал. От що. Тому що у вас тут ось іде обмеження, трата сил, трата енергії, ось розпилення сил, розпилення енергії і так далі і тому подібне. Розкрийте свій потенціал, розкрийте оті от аспекти життя, які у вас закриті. Ну, ось тут такий посил іде. Ну, відповідно, у кожного, для кожного це буде своє. Кожному більш зрозуміло, як це стосується конкретно його особисто. Да? Я загальний вектор ситуації вказую. Ну, ось такий прогноз. <clears throat> Відносно позитивний, але не скажеш, що прям дуже радісний. Ну що ж, таке життя. Да, цікаво буде почитати відгуки. Е, добре, я на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та стаю, перевірених мною. Ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!